Харків – місто-герой. Жодного дня без обстрілів з боку Росії. Як наслідки – безліч пожеж та руйнувань цивільної інфраструктури, культурних будівель та домівок мирних жителів. Харківська ДСНС цілодобово ліквідує наслідки прильотів. Щодня, розбираючи завали, борючись з нищівним вогнем, вони ризикують власним життям заради спасіння людей. Об'єднання церков «Нове покоління» завдяки фінансовій підтримці місії Red Ministry придбали та передали харківським рятувальникам 700 метрів пожежного рукава, гідрант, продукти та антисептичні засоби. Крім того, мали час поспілкуватися та здійснити молитву за їхню безпеку.
Боже, я молюся за моїх дорогих братів і дуже прошу Тебе, благослови їх, захисти, постав біля кожного з них ангела. Я також прошу, благослови їхні родини, захисти їх від зла. Боже, ми молимося, щоб Твій надприродній захист був над їх життям. І хай вони завжди будуть неушкодженими і здоровими в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Шановні, всього вам найкращого. Слава Україні! Героям слава! Амінь.